Вас вітає наукове товариство «Юний дослідник» комунального закладу освіти «Спеціалізована школа номер шістдесят сім еколого-економічного профілю Дніпровської міської ради. Україна стала на шлях сталого розвитку, основою якого є економічні та екологічні інтереси суспільства. Якісна освіта – це одна із цілей сталого розвитку і мета роботи нашого закладу. Одним із пріоритетних напрямків роботи закладу є участь учнівства в роботі Малої академії наук. Але з чого почати? Якою має бути сама дослідницька робота? Підготовка до захисту досить копітка, вимагає великих затрат часу, сил та енергії, але її результат все це виправдовує. Дослідницька робота сприяє розвитку та виявленню обдарованої молоді. Дослідницька робота сприяє розвитку навичок самостійності. Це показала Кривсун Валерія під час роботи над темою «Статеві відмінності в тесті «Відкрите поле» у дорослих щурів у гострому періоді вибухоіндукованої травми головного мозку». Для Валерії МАН став шляхом до професійного самовизначення. Агафонов Ілля, учень одинадцятого Б класу, передає досвід Танасійчуку Сергію з восьмого Е класу під час роботи над темою «Мінеральний склад та будова патогенного мінерального утворення» ураліту одинадцятирічного хлопчика з міста Дніпро. Миронов Святослав почав перший етап наукової роботи «Адаптивні можливості тропічних та субтропічних рослин» у десятому класі, щоб продовжити її у одинадцятому класі. Продуктом науково-дослідницької роботи в МАН може стати дидактичний матеріал для вчителів історії. Це довів своєю роботою «Від об'єкта в геополітиці до спроб будівництва власної держави» Кононов Павло. Науково-дослідницька робота закладу має давню історію і цікаві традиції, зростаючи як потужне дерево. Коріння – вчителі, які живлять цікавими ідеями, підтримують та направляють. Міцне стебло – це юні дослідники, плоди – експедиції, наукові дослідження, роботи МАН. Навчальний рік завжди починається з зустрічі з викладачами закладів вищої освіти і планування роботи. Процес співпраці обдарованої дитини з науковцем має велике значення, розвиває її мислення до більш високих рівнів, додає широти світоогляду, налаштовує на серйозну і сумлінну працю, адже юний дослідник відчуває себе залученим до особливого процесу наукового дослідження. У двадцять третьому — двадцять четвертому навчальному році вісімнадцять здобувачів освіти є слухачами Малої академії наук України. Вчитель-наставник навчає методиці дослідження, консультує учнівство в процесі виконання роботи, розв'язанні поставлених проблем, оцінює отримані результати. Науково-дослідницька робота в закладі – це ланцюжок, який поєднує майбутніх абітурієнтів з закладами вищої освіти та відкриває далекі обрії справжньої науки і професійної діяльності.
Співпраця з закладами вищої освіти не припиняється навіть під час дистанційного навчання. Однією з форм співпраці з закладами вищої освіти є науково-дослідницькі експедиції здобувачів освіти, до яких долучаються учнівство сьомих-восьмих класів. Це старт для самостійної дослідницької діяльності. Команда юних науковців закладу постійно приймає участь у заходах різного рівня, де презентують результати своєї роботи. Наприклад, Всеукраїнський біологічний форум учнівської та студентської молоді «Дотик природи», на якому наші роботи отримують дипломи різного рівня. Досвід організації науково-дослідної роботи в закладі учителі представляють на престижних освітянських заходах. У двадцять третьому — двадцять четвертому навчальному році наші дівчата досліджували вирощування мікрозелені в умовах закладу освіти, а вчителі закладу представляли цей проєкт на міжнародному фестивалі «Наука на сцені» та увійшли у команду України на фінальний етап у Фінляндії. Знання мають цінність, коли їх можна застосувати для розв'язання важливих реальних завдань. Майбутнім України юні науковці опікуються вже сьогодні. Актуальні проблеми охорони навколишнього середовища ми вивчаємо не тільки за партами в наукових лабораторіях Присамарського біосферного стаціонару комплексної експедиції Д Н У імені Олеся Гончара, який є екологічним центром ЮНЕСКО і входить в мережу стаціонарів Академії наук України. Наукові дослідження проводяться і на базі навчально-наукового центру Дніпровського аграрного університету. Наші юні дослідники приймають участь у міжнародних проєктах закладів вищої освіти, отримують сертифікати міжнародних наукових конференцій. Науково-дослідницька діяльність здобувачів освіти – це шлях формування особистості, здатної взяти на себе відповідальність за майбутнє України і її місце серед держав світу.